Військовий аеророзвідник Дмитро Нікітін розглядає квадрокоптер, який придбали для сто двадцять сьомої бригади Харківської тероборони, у якій він служить.
Це квадрокоптер D J I Matrice тридцять T, це мрія кожного пілота. Цей квадрокоптер вміє сканувати поверхню землі, і майже в онлайні ми можемо скласти три де карту, і, де буде зафіксоване всі інженерні споруди, які зроблені, будь то окопи, капоніри, там, бліндажі. Ми можемо зафіксувати, де знаходиться ворожа техніка. Ми можемо побачити техніку на відстані до семи кілометрів і на відстані до чотирьох кілометрів ми можемо побачити пересування особового складу.
Придбали квадрокоптер за гроші, які дали люди. Збір ініціювали військові разом із Полтавським благодійним фондом «Helpgroup».
До нас звернулося командування, також звернулись хлопці, які займаються дронами, які займаються розвідкою, які знаходяться на передовій в місті Харків, Харківська область. Звернулись до нас з проханням відкрити збір на цю пташку.
Використовуватиме апарат Дмитро Нікітін разом із побратимами. До війни чоловік працював із квадрокоптерами. Говорить, коли знайомі запропонували застосувати свої навики на війні, відразу погодився.
Кажуть, твої скіли зараз потрібні, там готовий, я кажу, готовий.
Спочатку було складно, тому що люди не розуміють, чому розвіддрон може коштувати дорожче, ніж бойовий дрон. Всього було зібрано сімсот тисяч гривень. Це якраз хватило закупити дрон і батареї для нього. Тому що одна батарея вистачає на сорок хвилин польоту, ми закупили вісім. І він буде виконувати вже завтра свої бойові завдання.
Паралельно для цієї ж сто двадцять сьомої бригади благодійний фонд збирає гроші на ремонт автомобілів. Для цього потрібно триста двадцять три тисячі гривень. Віра Чиж та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.